Пан Коцький 2. 0. Хайп, котики та пострадянський вайб. У старому-старому дворі, де будинки пам'ятали ще багато історій, жив собі кіт Мурко. Він був незвичайний, бо мріяв не про ковбаску, а про хайп. Мурко знав, що найшвидший шлях до слави – це котики. Але не просто котики, а котики з пострадянським вайбом. Він вирішив створити свій канал «Пан Коцький 2. 0». Чутки про канал Мурка швидко розлетілися. Вовк, що завжди ходив похмурий, почув про пана Коцького 2. 0 і лише хмикнув. Кіт? Та що він може? Лисиця, яка завжди була найхитрішою, теж дізналася про Мурка. Вона хитро примружила очі. Хайп? Це цікаво. Але чи вміє він тримати його? Навіть ведмідь, що спав більшу частину року, прокинувся від гучного мяу з телефону. Він невдоволено буркнув: «Який ще Коцький? Мені б меду». А Мурко тим часом знімав нові відео. Котики гралися зі старими іграшками, спали на бабусиних килимках, дивилися мультики по старому телевізору. Це був справжній пострадянський вайб, і він підкорив серця мільйонів. Вовк, лисиця та ведмідь побачили, як канал Мурка збирає мільйони переглядів. Вони вирішили, що треба перевірити цього Коцького. Ведмідь, який раніше лише бурчав, тепер з цікавістю дивився, як котики Мурка ловлять сонячних зайчиків на стіні. Можливо, цей кіт і справді щось знає про хайп, подумав він. Одного дня вовк, лисиця і ведмідь прийшли до Мурка. Вони побачили, що він не страшний, а просто дуже розумний і вміє створювати справжній хайп з нічого. З того дня Мурко став справжнім паном Коцьким 2. 0. Не завдяки страху, а завдяки своєму таланту та чарівним котикам. А звірі зрозуміли, що справжня сила не в розмірі, а у креативності та вмінні створювати щось унікальне.